Один зі способів, як можна отримати гроші від страхової компанії за заміну сайдинга на вашому будинку, неважливо, з якого він матеріалу, чи це пластик, чи це метал, чи що би це не було, це через оці флешинги. Дивіться, тут є такий метал маленький, який він йде буквою L. Тако, ви бачите оцю частину, яка накриває дах, а інша частина йде вверх по стіні під сайдингом. Значить, якщо страхова компанія бачить, що на цьому флешингу є пошкодження, а на ньому є пошкодження, як бачите, ось такі крапочки маленькі, які це від граду, вони за це платять. Друге, навіть якщо пошкоджень немає, але вони платять за дах, то ці флешинги прибиті цвяхами. Ось так от. І якщо ви знімаєте дах, вам треба ці цвяхи витягувати. Якщо у вас в insurance policy є покриття на що називається building code, то по кодам ви не маєте права перевикористовувати флешинги, в яких вже є дірки від цвяхів, тоді вони за це платять теж. Тепер дивіться, якщо у вас дах заплачений і цей флешинг заплачений, як же ви його можете поміняти, якщо він заходить під сайдинг? Тоді страхова компанія є в такій позиції, коли їм приходиться платити за те, щоб зняти декілька шматків сайдинга, щоб ви могли замінити цей флешинг, а тоді поставити цей самий сайдинг назад. І вже після того, є така трошки довга цепочка, якщо цей сайдинг більше не випускається, або якщо building code не дозволяє, або якщо сайдинг поламався під час цього процедури, тоді вони платять за сайдинг. Тому, якщо хочете отримати сайдинг, не завжди історія починається з сайдингу. Дуже часто історія починається з таких маленьких цяточок та флешингу, а тоді вона доходить вже до заміни сайдинга чи до заміни даху.